Три ювілеї об'єднала краєзнавча мандрівка у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Присвятили її сімдесятиліттю Черкащини, вісімдесятиріччю визволення Сміли від нацистських окупантів, а також двісті десятим роковинам Тараса Шевченка. Подорожували учні ліцею «Лідер». Школярам представили книжкову та банерну виставки. Діти дізналися про історію зі світлин та книг, дізналися про визначні місця відомих земляків, побачили оригінальні документи смілян. Екскурсоводом цієї подорожі стала завідувачка юнацького сектору Центральної бібліотеки Валентина Єфремова.
Події, які відбувалися на, в Черкаській області, на цих теренах, вони заклали е, саму державу Україну. От творилася історія нашої держави. Це Черкащина – місце сили. Ми з вами поговоримо, що є таке в Черкаській області, чим вона є відома і визначною, які історичні такі епохальні події відбувалися в нас на Черкащині і на Смілянщині, зокрема, також. Ми поговоримо про видатних особистостей.
Авторську банерну виставку, а також презентаційні видання про Смілу представила краєзнавець та журналіст комунального підприємства «Медіацентр» Юлія Харченко. Краєзнавиця презентувала дітям також комплект своїх авторських закладинок для книг. На них інформація про назви вулиць, видатних краян, історичні події, які відбувалися на теренах Смілянщини та Черкащини. Закладки стали головними орієнтирами під час віртуальної подорожі, а також подарунком на згадку про нинішню зустріч.
А є Тарас Шевченко на закладках? Якраз той пам'ятник, про який ми говорили. На цій закладці написано, що в нас названо іменем Тараса Шевченка. Є там така інформація?
Залізнична станція,
Так, залізнична станція, локомотивне депо, вагонне депо,
локомотивне депо, вагонного депо, електромеханічного,
електромеханічний завод там теж біля залізниці.
колишньої залізничної лікарні.
І ще у нас є імені Тараса Шевченка будинок культури в мікрорайоні Шевченка.
Позитивну емоційну атмосферу зустрічі доповнили українські патріотичні пісні. Їх подарували юні вокалісти будинку дитячої та юнацької творчості Вікторія Реп'яшник та Вероніка Кошова. Їхнім наставником у творчості є керівник гуртка та молода поетеса Вікторія Синаєвська. Цікаво, що цю мандрівку вдалося здійснити лише з третьої спроби. Зустріч доводилося відтерміновувати кілька днів поспіль через щільні повітряні тривоги. І все ж захід відбувся значною мірою завдяки бібліотекарям ліцею «Лідер» Ірині Рак та Олені Плотніковій, їхній наполегливості та нестримному бажанню відкрити ліцеїстам світ рідного краю в новому ракурсі. Мандрівна банерна виставка подорожує Смілою ще від початку року. Вона зацікавила широку різновікову аудиторію, починаючи від дітей до ветеранів. Авторські презентації відбулися у багатьох закладах освіти та культури Сміли. Актуальною є і зараз, коли триває Всеукраїнський тиждень дитячого читання, адже усі матеріали виставки вдалося зібрати саме завдяки книгам та любові до читання.